Слава всемогущому Богу, Отцю, Сину, во віки віків. Алілуя! Сьогодні будемо молитися, просить Бога заборонити зносити оцю малесеньку, дуже гарну старовинну церквушку біля Десятинної церкви. Не знаю, на що її зносить, там висотку не построїш, а нам треба зберегти майбутнє для дітей, щоб діти росли в нормальній обстановці. Ну, молимося, хто може. Отець Небесний, взиваємо до Тебе во ім'я Сина Твого Єдинородного Ісуса Христа. Боже, помилуй, помилуй український народ, Господі, помилуй наше майбутнє, щоб ми жили в здоровій країні по Божим заповідям. Ми просимо, Господі, збережи церкви, правильно вони моляться чи неправильно, не подобається тобі їхня мова старослов'янська. Я думаю, люба може сподобатися, якщо люди щиро моляться, тим більше вони співають «Христос воскресе із мертвих». Ну, там вообще воскресе из мертвых на старославянских. Живущим во гробах живот даровал. От, може, дехто навіть і не розуміє, що це вони співають. Ну, це реально старослов'янська мова. Я сама з ними оце поспівала, походила. То ми просимо Бога заборонити перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі, зносити цю церквушку маленьку, защитити, всемогущому Богу просимо. Також, Господі, так само Господь поміг звільнити Ірпінь, звільнити Київську область, коли от дійсно уходили звідти оці вороги. Так само просимо Бога, щоб ушли всі ті, хто хоче з пилками чи з чим його вони йти. Проти кожної нападки, навіть мислі, щоб її зносити, проголошуємо. Звершилося, перемога Ісуса Христа через кров на Голгофі звершилась. Не зможуть, не зможуть, Бог всемогущий, не зможуть зносити те, що Бог созідав. Написано, що ніхто не одоліє церкву, а і хто би не ворожився, впаде. І просимо Бога спасти цих людей, які таке хочуть робити, щоб вони не навлікли прокляття на себе. Ну, це не погроза, хай там не бояться, там і не шукають, якщо шукають, то тільки не жонаті і нормальні з головою. То ми просимо Господа, щоб Господь заборонив, Господі, все-таки хай будуть церкви, хай буде історико-культурні цінності, хай буде українське теж в Україні. Ми християнська країна, у нас повинні бути історія, повинні бути церкви. Не треба під якимись цими вульгарними наклепами оце таке вичворяти в нашій країні. І Бог сильний, так само, як я молилася, щоб Господь з полона визволив, тоді реально мало хто це даже вірити осмілилось, бо їх же ж мали повісити вверх ногами, це ж лякали, просили, Господи, в мене там відео є, що поможи. І потім як було радісно бачити цю дівчинку, яка стрілась з мамою в Польщі, після Азовсталі, з медиком. Мені так жалко було цю дівчинку, так само взиваю за церкви і вірю, Бог сильний. Господи, хай присутність Твоя, Боже, буде над цією церквою, над цими людьми. Там захищають люди, якої там жінка ходить, співає «Христос воскресе із мертвих, мертвих».
І це в неї самої двоє дітей. І вона ризикує, або ж це там же ж хочуть ловити. Проти цього ловіння теж проголошуємо перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі. Там стільки поліції було біля лаври, що я ж стільки в житті не бачила. І поліції скільки оце, я не знаю, це на бабушек хусточки <laughs> наші такі опасні, опасные роковые женщины, ці бабушки стільки поліції нагнали вообще. Просим Бога за спасіння поліцейських, у них така робота, конечно, ми осуждаємо, но хай за спасіння душ їхніх рідних і близьких. Всім желаємо добра, щоб ми не робили поганих поступків. Я коли робила погані поступки, то <laughs> потім таке наказання несла, що я там не рада, мало того, що не рада, я вообще противно було вообще, більше не хочу. Поэтому всі ми якби можемо покаятися. Господи, прости нас, нашу країну. Хай в нас, щоб ми ходили Божими путями. Ці гроші вони щастя не приносять. Вон в Ірпіні мусорник машин. Людей дуже сильно багатих принесли ці машини їм щастя. Лише б до Бога молитися. Так само і ці маєтки. Господи, помилуй нас за мир в Україні, всім всього хорошого. Ще маємо шанс покаятися, зберегти церкви, зберегти авторитет свій, щоб нас не ненавиділи люди. Слава Отцю, Сину, Духу Святому.